Що насправді вам транслюють, коли з вами розмовляють матом? Про це розповідаю далі детальніше. Мене звати Марина Мармеладзе, я конфліктолог і тренер з переговорів. Спочатку важливо зрозуміти, що мат – це не щось погане або щось хороше. Це така метамова, яка існує абсолютно в усіх культурах світу, її знають з підліткового віку усі, і вона табуйована абсолютно в усіх суспільствах. Десь більше, десь менше, але табуйована. Це ключ. Тому що табуйоване – це значить щось дуже соціально важливий якийсь феномен. І означає він одне – міра агресії, допустимий прояв міри агресії. Бо в такий спосіб людина з матом демонструє посил. Я крутий, я сильний, я проламую культурні табу. Це таке несвідоме самоствердження. І тільки за вами рішення, як на це реагувати. Самостверджуватися у відповідь, навіщо це вам потрібно, чи вловити цей сигнал і розуміти, що вам вигідніше кооперуватися. Практикуйте і підписуйтесь.